Я стою в 84 километрах от Мелитополя, и я готов взять этот город.
На жаль, наше суспільство хворе на одну хворобу, яку я називаю синдром навушників полковника Піонтковського. Я нещодавно підключив собі трошки об'ємніше телебачення. До цього я користувався геть простеньким, там було 20 телеканалів, а зараз їх там більше, щось 60 чи 80, і серед них є чимало іноземних. І ось що я побачив. Якщо ти хочеш дивитися французький телеканал, ти дивишся його французькою мовою.
L'environnement et pour collecter.
D'abord, on les amène à la morgue et après les procédures d'identification.
Selon le gouvernement britannique, 1200 morts font encore l'objet d'enquêtes de police en
Якщо хочеш дивитися ОРФ, Остеррайх, телеканал Австрії, ти дивишся його німецькою мовою.
Das gute Werk des Herrn, Eure Eminenz.
Gut. Die Jugend ist ein Geschenk Gottes an die Kirche. Die Pfeile in unserem Köcher.
Dass sie viel mehr Zeit gehabt haben, bevor die Kollegen eingetroffen sind.
Полонія завжди буде польською.
Ubiegłego wieku takie właśnie potańcówki były organizowane na Saskiej Kępie. Hmm? Właśnie tam ruszamy teraz z Katarzyną Cerekwicką.
O Jezu!
Ale fajnie.
Tak. <laughs> Robimy, tak, robimy babeczki, słuchajcie. Wlewamy
Ciasto jest na bazie, pamiętasz może?
Хорватський канал хорватською.
Smo drugim pokazali, koliko smo vadili i kako je tudi zahtevno.
Bilo za drago. Serija na štiri zmage se za Podjunčane namreč ni začela obetavno.
Але трясця, якщо ти захотів нарешті подивитися канал український, тобі підсунуть москвомову.
Вам наверняка может подтвердить вот мои слова, которые я сейчас говорю. Поэтому, ну, это просто невозможно поверить вообще, не то что поверить, просто это нереально в нынешнее время. Поэтому, да, будут возить куклы по разным городам, да, будут представлять публике, будут показывать единение с народом, будут показывать, что Путин получил даже больше плюсов и всенародную поддержку от событий, произошедших в начале там, недели назад. Поэтому ничего нового нету, все такое уже было, проходило, опять-таки.
Перемикаєш Freedom, все на московській мові. І навіть коли за кадром людина розмовляє українською, реальною, добірною, вишуканою українською мовою, її все одно перекладають на московський яз. Навіщо, друзі? Навіщо? Це що за прояв меншовартості?
Сначала они решили их разбить, но расследования по ним не было, потому что, предположительно, они погибли при исполнении полицией своих обязанностей.
Потім був інший канал, цей «Настоящее время».
Хоча я не знаю, може, це і є московський канал. Ну, принаймні новини там подавали більш-менш такого проукраїнського напрямку, але він також був москвомовний. Справедливості ради треба додати, що був ще третій канал. Цілих три телеканали виділили Україні. Це, до речі, непогано. Еспресо. Ну, Еспресо було нарешті українською.
Літаки для радіоелектронної боротьби. Пам'ятаємо історію, що коли у росіян були втрачені декілька таких гелікоптерів поблизу російського
Але з трьох телеканалів два віщали москвоязом. І лише один із трьох був українським. Я був нещодавно в лікаря. Він чує по акценту призвук. Каже, що чую призвук, звідки ви? Я кажу, з України. І він одразу переходить і каже, я можем говорити по-русски. Я кажу, я болгарської мови не розумію. Що? Що? Ось вам що. Ви розумієте, і самі українці спричиняють такий ефект. Коли чують, що ти з України, одразу переходять на московську мову, якщо її знають. І вважається, що це нормально. Все це на тлі, зауважу, шаленої війни, найбільшої з часів Другої світової. Найбільшої війни з часів Другої світової. Чому кажу найбільшої? Тому що такого масштабу воєн після Другої світової ще не було. Югославська бійня геть абсолютно й поряд не лежала. Афганська війна – ні. Чеченська – ні. Ну слухайте, навіть корейська війна за масштабами застосування артилерії, ракет, кількості цих ракет, авіації, гелікоптерів, танків була меншою. Це наймасштабніша війна у світі з часів Другої світової війни. І вона зараз точиться на наших теренах. І на тлі цієї війни наші недолугі пропагандони, я просто не знаю, що тільки вони пропагандують, вони проштовхують цю москвомову й далі. До того ж, це ще півбіди, хоча це теж дуже величезний мінус. Послухайте, хто заповнює ці всі телеефіри. Я називаю це синдром навушників полковника Піонтковського. Витягують якихось, прости господи, замшелих москвинів. Я не знаю просто, із якої шкапи їх там витягають, таких притрушених вже нафталіном. І вони розказують нам, українцям, що і як. Навіщо, друзі? В нас що, немає власних експертів? Є! Та вони в мільярд раз більш фахові. Візьміть, подобається там чи ні декому. Того ж самого Портнікова. Я от нещодавно почав його слухати, ну, хоча я дуже з багатьом там не погоджуюсь, але загалом це дуже розумна людина. Це рівень, розумієте, це рівень. Який Піонтковський, який Фейгін, Шмейгін, про що взагалі мова? Ввімкніть того ж Послухайте. Наш любий брат Дмитро, великий брат. Ну, послухайте, так, є там певна доля іронії, сарказму тощо, але загалом це дуже розумна людина і дуже розумні речі каже. Та хіба тільки це, навіть саме просте, ті самі Капранови, Стерненко тощо, слухайте, в людей добре підвішений язик. Вони можуть не гірше тих Фейгінів чи Шмейгінів коментувати події. Ви їх ніколи не побачите в ефірах. Зато навушники полковника Піонтковського вас переслідуватимуть на кожному кроці.
Пану полковнику Пионтковскому вы дали слово сказать?
Какого хуя ты называешь меня полковником?
Це була лише перша величезна небезпека, що вони проштовхують свій москвояз в ефіри й далі і сприяють зросійщенню українців. Тобто українців привчають сприймати інформацію через москвомову, як от засіб подачі інформації. Другий величезний мінус і величезна загроза і небезпека – це те, що вони привчають українців до думки, що існують так звані хороші русські. Ви знаєте, що сарана, оця єгипетська кара, яку Господь послав на фараона, як вона працює взагалі? Чому от сарана виходить і пожирає все навколо? Всередині сарани, цієї зграї, є хороша сарана і погана. І погана сарана, так би мовити, починає пожирати хорошу, добру. Взагалі-то сарана – це звичайний коник українською, чи або кобилка, його ще так називають. Так що перетворює кобилку, коника у сарану? В цій стаї, в зграї, народжується клас поганої, так званої поганої сарани. І вона пожирає власних сородичів, і ті змушені тікати. І таким чином стая суне далі, значить, сідає на дерева, на кущі, на траву, виїдає врожаї, і це призводить до величезних катаклізмів. Але насправді ця хороша сарана, вона так само залишає без штанів селян, людей. Чому? Бо вона вижирає, тобто частина сарани пожирає ту сарану, а та пожирає все інше. І яка вам різниця, що спричинило голод у вашій країні? Хороша сарана чи погана? Адже виїла вас сарана, ваші врожаї, ваше зерно виїла сарана. Ви розумієте, так само працюють і московити. Погані московити, типу, чинять тлак, тиск на хороших так званих, хороші тікають за кордон, несуть туди свою культурку Пушкіна, Достоєвського, Толстоєвського і так далі. А потім це виїдає мізки людям, потім так само Вони залишають ні з чим, вони вижирають справжню європейську високу культуру, вижирають білу расу зсередини, вижирають українську націю тощо, тощо, тощо. От до чого призводить хороші рускі. Це просто сарана, одна й та сама. Вони насправді нічим не різняться. Так звана погана, ну в неї просто спрацював якийсь там генетичний код, якась помилка, що вона починає пожирати всередині стаї так звану хорошу, але фізіологічно сарана та сама, і вся вона становить небезпеку. Це друга річ. Хороші рускі – це просто найбільший анекдот, який я чув. А третя річ, вони ж несуть насправді повну маячню. Послухайте, що вони кажуть. Як може полковник Піонтковський, <laughs> сидячи хто зна де, розуміти ситуацію в Україні краще, ніж будь-який наш військовий експерт чи оглядач, якому зась на наші телеканали, його туди не пустять. Всі телеефіри забиті навушниками полковника Піонтковського. А наші розумні хлопці і дівчата, чоловіки і жінки, слухайте, їх просто зараз безліч. Насправді, друзі, квітне український Ютуб, те, що ми колись з вами ще пророкували, що це перша стадія, народництво іде просто шаленими темпами просвітлення народу. Український Ютуб квітне, це дуже добре. Це в нас вселяє надію. Так ось, дуже багато справді розуміючих ситуацію людей, тих, хто всередині, ті, хто насправді розуміють, що і як, їх туди не пускають. А ці несуть повну маячню і ахінею з усіх телеканалів, і з усіх телеефірів. Друзі, так не може тривати й далі, бо якщо наш народ будуть постійно окучувати, знаєте, оболванювати ці всі телеетери, ну, годі й сподіватися на перемогу. Потрібна залізна воля, сталева міць, потрібен ясний ум, провідна лінія, чітка, послідовна українізація і так далі. Тому, ну, це просто я геть не розумію. Це все продовження якоїсь зе-політики і далі. Дуже шкода.